Доброго раночку, Ютубе! Ольга, репетиторка з української, рада вас бачити. Дотримуюся обіцянок. Бачите, нема троянди, нема. Пішла засушитися. Ой, шипляче і свистяче, це такий компот страшний. А ви зможете сказати з першого разу "засушитися"? А ще краще "пішла засушитися". Ось у нас і скоромовочка вранці народилася. Сьогодні дітям буду пропонувати казати "пішла засушитися". Зараз запишу собі, буде для них теж цікавий момент. Так, про що сьогодні поговоримо? Третій тиждень навчання в нас, і в мене назбиралося багато матеріалу, маю про що вам розповісти, що відбувається в моєму репетиторському житті. У нас 202 серія серіалу "Життя репетиторки", сьогодні четвер і 18 вересня. Що відбувається? Потрошку почалися самостійні роботи із повторення вивченого. І у нас, точніше, у мене і у одного учня є невеличка перемога. Ми довго не могли зрушити із 7 балів. Ми товклися і товклися на 7 балах. І мама і дитина взяли волю в кулак, так би мовити, і працювали влітку. Навчалися влітку. І ось із тих тем, з яких ми влітку понавчалися, сьогодні, точніше, не сьогодні, цього тижня була самостійна робота, і там у нас 9. Це наша невеличка перемога, це супер. Дитина повірила в себе і схотіла далі продовжувати вдосконалювати мову настільки, що просила, а можна ми одразу цю самостійну розберемо, бо я хочу ще помилки усунути, щоб у мене ще більше балів було. Ось заради таких моментів і працюємо, це чудово, це перемога. Але самостійні з повторення бувають різні. Ось у мене самостійне з повторення із дитиною, яка навчалася влітку, і у нас це плюс і бонус. Якщо бути чесною і об'єктивною, то у нас була перед тим з цією дитиною також самостійна, але з тих тем, які ми не повторювали влітку. Чомусь ми її вирішили цю тему, я не думала, що вона винесеться на повторення, бо не йде за програмою. А вчителька вирішила зімпровізувати і дала самостійну з цієї теми, і ось там ми провалилися, але зате тут виграли. І також прийшла до мене дитина також із запитом, і у нас всього-навсього цього року одне підтримуюче заняття на тиждень, до того ж не було літніх занять, до того ж перший тиждень навчання дитина прогуляла, просто ми ще встановлювали розклад, не могли встановити. На другому тижні навчання дитина відпросилася за сімейними обставинами, тобто навчання у нас іще не було.
І я пишу учневі, а що ж нам потрібно розглянути, у нас сьогодні буде заняття, які були шкільні теми, щоб я хоч якось скоординувалася зі школою, а дитина мені пише список із 6 тем, не з 6, з 8 тем, за якими буде самостійна робота із повторенням. І я розумію, що попередні 8 уроків дитина от якраз повторювала в школі цей матеріал. І я розумію, що для того, щоб підготувати дитину до самостійної, мені потрібно 8 годин. А в мене одна. Зрозуміло, що самостійна у нас навряд чи вийде досконалою. Звісно, з кожної з 8 тем я доберу хоча б одну тренувальну хорошу таку вправу. І якраз якщо у нас 8 вправ, плюс поки початок навчання, десь ми там щось 5 хвилин проорганізуємося, десь у нас іще потім підготовка до виконання домашнього, тобто з 60 хвилин, а це ще, до речі, групове заняття, з 60 хвилин виходить, ну десь 50 у мене буде на виконання вправ, і от у мене 50 хвилин на те, щоб пройти те, що треба пройти за 8 годин. Місія, звісно, і бажано індивідуально. Місія, звісно, нездійсненна, і про це я буду писати мамі. Одне з того, що треба говорити, це коли до вас висувають якісь нереальні вимоги. Наприклад, там за одне заняття пройти 8 тем, то треба про це говорити. Ось у нас така ситуація, і я зможу от зробити ось такий мінімум базовий. 50 хвилин на 8, якщо розподілити, це виходить 6, по 6 хвилин на кожну тему. 6 на 8 – 48. Якраз ми встигнемо. Ой, по 6 хвилин. По 6 хвилин замість 60. В 10 разів. Так, бачите, як добре, що я з вами розмовляю, я тепер можу ще й фактами оперувати. Так, і з чим ми ще стикнулися? Стикнулися з, на жаль, обставинами. Денний урок у мене перенісся через те, що у вівторок була пошкоджена лінія інтернет і в місті, і в нас, і через те лагодили інтернет, не було інтернету, Київстар не тягнув, не витягував, уже думаю про старлінки, але знаю, що там потокове відео не дуже. Наскільки я знаю, якщо у вас є інша інформація, то скажіть мені про це. А потім перенесли з дитиною на середу денний урок. Добре, що в мене є можливість денні уроки переносити, не вечірні. І дивлюсь, дитина пише, а у мене обстріл шахедний, і я не можу.
Ось таким чином у нас ще перенісся урок, і уже втретє ми намагаємося понавчатися. Сьогодні будемо вдень намагатися понавчатися, будемо сподіватися, що нічого не завадить. Що іще відбувається цікавого? І ще цікавий момент, з яким я стикаюся у своїй практиці, досить часто, але не в таких масштабах. Вивчили тему з повторенням, точніше, повторили її, але нібито вчили наново. Потім виконали тренувальні завдання із цієї теми і додому дала як зріз тестові завдання на зразок того, що ми виконували разом на уроці. І дитина мені виконує тести 14 неправильно, 10 правильно. Ми сідаємо після виконання виконувати їх разом. Я нічого не кажу, я кажу тільки от читай речення і скажи мені, а що це за речення. І дитина читає і правильно виконує із тих 14 помилкових 12. Тільки 2 виконує неправильно. Як інтерпретувати цей результат? І я питаю, а що ж сталося? Дивись, коли ти виконувала сама, у тебе вийшло, що у тебе 14 помилок. Коли ти виконуєш зі мною, але я при цьому просто сиджу, у тебе виходить 2 помилки. Тобто 12 речень ти робиш правильно. Як може бути така от разюча різниця? Перевірили знання правил, все знала. Перевірили практику, виходить, і практика у нас є. І от часто у мене таке буває, я сиджу поруч, дитина виконує завдання добре. Я не підморгую, не підмигую, ніяк не підказую, не кажу у, е, у, подивись сюди. Намагаюся взагалі навіть очі додолу опускати, для того, щоб ніяк не підказати дитині. І ось дитина виконує. Дала ще один скринінговий тестик, і подивимося, що там буде на домашньому завданні. Списати його не вдасться, тому що він індивідуальний, там, ну, хіба що це треба марудно гуглити кожне речення, штучний інтелект там може помилитися, аналізуючи його, а речення нестандартні, через те там їх отак от як відповідей не буде. І подивимося, що вийде наступного разу. Мені самій цікаво, тому що дуже велика різниця між тим, що на уроці, і тим, що вдома. Невже оце от отак от було натицяно, аби натицяти? Ну теж же ж це не наш підхід, та й дитина не така. Тому подивимося, що буде далі. Мені самій цікаво, розповім потім, якщо не забуду. І останнє, навіть минулого тижня це ставалося, і цього тижня стається, це когнітивний дисонанс. Дуже я люблю, коли діти з цим стикаються, для них це інколи новина. От коли це коли? Це коли дитина все життя, наприклад, думала, що нюанс пишеться з м'яким знаком або з апострофом, і тут я кажу, нюанс пишеться без нічого. І дитина в шоці, от когнітивний дисонанс. У неї склалося якесь переконання, а тут зовнішній світ їй намагається сказати, що це може бути не так.
Ви бачили ці очі? <laughs> Я щоразу <laughs> посміхаюся, коли їх бачу. І що відбувається у нас, коли ми стикаємося з тією інформацією, яка не фіксується ну, не корелює з тим, що кажуть зовні. Перше, це заперечення. Дитина каже: "Не може бути. Не може бути. Це з вами щось не так. Ви не знаєте, як пишеться нюанс, я знаю. Я знаю, він з м'яким знаком, я знаю, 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 це правильно". І це перша реакція, я її обожнюю, теж зовсім не сприймаю, звісно, на свій бік, знаю, що так працює наша психіка. І кажу: "Добре, ходімо до словничка". Дитина йде до словничка, там нюанс без м'якого знака. От трясця. Що відбувається далі? Дитина каже, починає вже сумніватися, звісно, в собі, але каже: "Це неправильний словничок. <laughs> Це просто от ви неправильна і словничок, а нюанс пишеться з м'яким знаком". Я кажу: "Гаразд, добре, тоді набираємо критичну масу". Як я працюю з такими когнітивними моментами? Кажу: "Набираємо критичну масу доказів. Ти можеш в інтернеті взяти будь-який словничок, я не керую взагалі цим процесом. От напишімо словнички, і в кожен словничок стукаємося і дивимося, що там у нас з нюансом цим нещасним". І от коли набирається вже п'яте слово нюанс, яке пишеться все-таки без м'якого знака або без апострофа, шосте слово нюанс, яке так пишеться, уже дитина якось починає підлаштовувати цю інформацію під себе. І наступна реакція після заперечення – це конформізм. І це відбувається, до речі, коли ви стикаєтеся з будь-якою інформацією. І тут дитина намагається пристосувати цю інформацію. Каже: "Ну, може, це нюанс зараз так пишеться, а от раніше він писався так, і тому я правильно думала або думав, але от зараз думаю неправильно". І от ми тоді намагаємося ужитися якось з цією ідеєю, що і я окей, і зовнішній світ окей, все гаразд. І вже потім поступово ми переходимо до тієї думки, як би нам не було сумно, що все-таки нюанс пишеться не так, як все життя здавалося, а по-іншому. І потім я можу перепитати це кілька разів, тому що дитина може повернутися, як то кажуть, до заводських налаштувань, як телефон. Відкотитися назад, і я можу за два уроки потім спитати: "Ну як же ж пишеться нюанс?" І дитина скаже: "Так ми ж розбирали, ну і з м'яким же знаком. Ви ж казали, от ми словнички дивилися". Тобто вона пам'ятає процес, але не пам'ятає результат. От як вона вважала, що пишеться з м'яким знаком, так вона і буде продовжувати говорити, незважаючи на те, що ми це опрацювали. Ось такі цікаві ігри мозку, і мені дуже цікаво з ними стикатися. І бачите, я така от весела, захоплена, як невеличкий дослідник. І так само ми проводили дослідження цього тижня з дитиною також, статистичне дослідження, тому що стикнулися з тим, що англомовний твір у перекладі має різні імена, точніше, різне написання імен персонажа. І теж ми досліджували за підручниками, тут не за словниками вже, а за підручниками різних авторів, як ці автори пишуть у нас певні імена. І, чесно кажучи, мені ця упорядкованість не подобається, особливо коли у нас пішов новий правопис, і у нас почалося оце от Хемінгуей, наприклад, як його, Гемінгвей, Хемінгвей, Хемінгуей, як його перекласти, як його правильно сказати. І коли не унормовані оці от правила передачі, вони нібито й унормовані, але коли вони є паралельними, часто для дітей це занадто. Too much, як вони кажуть мені. Це занадто, коли кажуть, і отак можна, і осяк можна, і отак можна. Все-таки дітям потрібні певні рейки до якогось віку, коли їм кажуть, це пишеться так, без варіації. А новий правопис у нас вніс оці от варіативності, і з цим дітей знайомити теж важко, у них теж щось на зразок когнітивного дисонансу відбувається, коли вони кажуть, ну як це? Ну от слово або так пишеться, або так. І потім доводиться їм знов-таки казати, що не так. О, світло зникло. Добре, що я встигла записати для вас відео. Тоді прощаюся, це знак, що не треба говорити більше, ніж 14 хвилин. Зупиняємося на цьому. Нічого не вибухнуло, просто щось вимкнулося. У нас злива, можливо, через те. А можливо, десь вибухнуло, але я цього не чую. Подивимося. Завтра про все розповім. Отже, прощаюся. До зустрічі, до завтра, гарного дня і нехай у вас буде світло і в душі, і в серці, і назовні.